Чотири правила здорового способу життя. Найважливіше – це правильне харчування. Потрібно більше їсти фруктів та овочів. Правило друге. Будьте більш активними. Більше ходити пішки, прогулянки на свіжому повітрі, ранкова зарядка, бо рух – це життя. Третє правило – здоровий сон. Спати потрібно не менше восьми годин. Лягати і прокидатися в один і той же час. Незалежно від того, це будній чи вихідний день. Четверте правило – це позитивний настрій. Завжди посміхайтесь, незважаючи на невдачі та промахи. Та будьте здорові!